Тепер підготуватись до вимкнень дуже просто. Якщо вас часто вимикають світло або ви бажаєте перестрахуватися, маємо в наявності ось такі лампи від американської компанії Solar Energy. Ця версія вже двадцять п'ятого року, тобто ця новинка тільки починає з'являтися, і це від нашого виробника ось такий презент в кількості сто одиниць. Заряджати можна Type-C роз'ємом або від сонячної панелі. У нас вона на підвіконнику лежить і постійно заряджається. двісті ватт потужності – це дуже яскрава лампа сім тисяч п'ятсот кельвінів. І на борту тут три акумулятори від нашого магазину в подарунок абсолютно безкоштовно ми робимо. Це цілих вісімнадцять тисяч ампер годин роботи. Тобто це як повноцінний павербанк. Їх тут три і вмикається вона дуже просто. Світить до двох діб, і це реальна ємкість та реальні показники. Особисто тестували. Також можна зарядити від сонця і зручний гачок. Ось такий. За класною ціною і в невеликій кількості отримали. Тому якщо бажаєш підготуватись до вимкнень, ось це найкращий варіант.